Єднання для спільних дій, аби модернізувати Україну. Проект "Голос громадянського суспільства" сьогодні вже об'єднує понад 500 громадських організацій з різних куточків країни. І важко повірити, що колись, як пригадує один із засновників цього проекту, який стояв у витоків, Андрій Длігач, що ідею всеукраїнського єднання громадських організацій ставили під сумнів, але вони змогли. Саме з цієї платформи громадянської активності беруть свій початок прогресивні ініціативи, які стали основою реформ, втілених у життя українців. А почалося все у 2012 році з маленької команди з великим бажанням збудувати цивілізовану державу.
Ми збиралися прямо на Майдані і обговорювали це раз на 2 тижні в спільноті однодумців.
А потім була Революція гідності, трагічні події, які дали розуміння того, що усім нам, крім відстоювання прав і свобод, потрібно ще мати чіткий план трансформації держави силовиків у нову країну з сильним громадянським суспільством.
Тоді народилася ідея спочатку візійного проєкту «Нова країна», потім вже громадянської платформи, на якій народилися численні реформи. Це були і Прозоро, і земельна реформа, і реформи податкові.
Не всі реформи, які планувалися з громадянської платформи "Нова країна", вдалося втілити у життя після Майдану. І на це були об'єктивні причини.
Громадянське суспільство взагалі не сприймалося чинною владою як фактор, який треба брати до уваги.
Замість спільного створення ключових основ для планування діяльності по модернізації усіх державних інституцій влада не врахувала пропозицій громадських експертів, а просто заговорювала проблеми.
Тоді ми зібралися активом нашим колом тих активістів, які фактично склалися ще до часів Майдану, але потім розширювалися, змінювалося це коло постійно. Ми зібралися з людьми, яких я вважаю дуже світлими і найбільшими прогресорами в країні. Це і Євген Глібовицький, Валерій Пекар, Михайло Жернаков, Олександр Солонтай, Світлана Сова. І доєдналися багато реально світлих людей: Олександр Матвійчук, Ольга Айвазовська, які дуже чітко собі уявляють по секторах і в цілому для країни, як вона має змінитися.
Так з'явився маніфест громадянського суспільства, який був представлений на міжнародній донорській конференції у швейцарському місті Лугано влітку 2022 року і отримав назву «Луганська декларація».
Нам недостатньо відновлення, потрібна модернізація. Українська візія і українське лідерство, перш за все. Інклюзивність, тобто обов'язково долучення громадянського суспільства і бізнесу українського до планування і, власне, до розпорядження коштами.
І Start Now – починати прямо зараз, тоді ще в травні 2022 року. Ось ця формула була настільки універсальною і актуальною до сих пір, що ми її поклали і в основу Луганської декларації.
Свою візію, своє бачення і стратегію розробники вирішили презентувати у Лугано самі.
Ми створили окремий івент бізнесовий, велику конференцію, на якій було 600 учасників. Там, в Лугано, паралельно з офіційною, яка тривала 3 дні, на якій були місцеві бізнесмени, українські бізнесмени, громадські діячі. І там, де обговорювалось дуже велике коло питань з точки зору модернізації України майбутнього.
Продумані, добре підготовлені покрокові зміни української економіки і суспільства виглядали прогресивно, особливо на фоні тих аморфних тез, які озвучували на конференції у Лугано представники української влади. А міжнародні партнери не тільки відмітили справжність запропонованих реформ, а ще відкрили для себе наявність в Україні потужної громадської ініціативи, яка прагне змінити країну, знає, як це зробити і має свою візію.
Ми розгорнули проект, який називається «Голос громадянського суспільства». Паралельно з ним ще об'єдналися багато світлих людей в роботі над візією країни. Бізнесова візія є, вона представлена, і вона доволі давно вже була представлена, кілька разів доопрацьовувалась. Вона великою мірою, до речі, відштовхувалась від візії нової країни після Майданної. А ось громадські діячі об'єдналися заради того, щоб написати вже велику таку білу книгу, деталізуючи візію не лише економічну, не лише з розвитку людського капіталу, а в цілому і по державотворенню, і по культурі, по гуманітарних напрямках. Цей документ був вже готовий до 2023 року. Він частково презентувався, повністю презентувався. І тепер ми всі разом розпочали роботу над політиками. Візія – це напрям, куди ми хочемо йти, це наше уявлення про найкраще майбутнє. Але тепер шлях, який ми маємо туди пройти, шлях передбачає наявність стратегії і державних політик. Взагалі наша мрія про те, що уряд буде займатися якраз відповідальністю по творенню державних політик. Ми, громадянське суспільство, будемо допомагати, але це має бути задачею уряду. Проте наш уряд зараз більше сконцентрований на антикризових планах, на рятуванні ситуації, на бюджеті, на тактиці. Уряду доволі складно думати про майбутнє. І тут наша допомога. Тому сутність цього проекту «Голос громадянського суспільства» він складається з двох частин. Перша частина – це, власне, напрацювання державних політик. Ми не хочемо заміняти уряд.
Ми лише створюємо площадку, де представники уряду, експертних організацій, громадських організацій, окремі громадські експерти можуть обговорити, які позиції, яке уявлення у нас є спільне, як ми спільно розуміємо державну політику в тій чи іншій сфері, а де в нас є принципова різниця.
Під час таких обговорень з'явилися питання, які кардинально не збігаються з позицією правлячої політичної сили.
Таких розтяжок є в багатьох сферах, багато. Відкривати ринок землі для іноземців чи ні? Декриміналізувати проституцію чи ні? Що робити з поверненням українців? Наприклад, битися за те, щоб українці повернулися, створюючи їм штучні обмеження, чи ні? Дати їм можливість шукати кращої долі там, де вони вважають, працювати над тим, щоб Україну зробити привабливою, можливо, не лише для українців.
До проекту «Голос громадянського суспільства» за короткий час приєдналося понад 90 бізнесових організацій.
Створена коаліція українських бізнес-спільнот за модернізацію України. Це 95 асоціацій найбільші. Це CEO Club, Спілка українських підприємців, Торгово-промислова палата, найбільша бізнес-спільнота Борд, Young Business Club, Харківський IT-кластер.
Бізнес-спільноти активно включались у роботу. Спільно з громадськими об'єднаннями вони зараз працюють над 40 напрямками по модернізації у сфері освіти, демографії, підприємництва. Аби залучити до обговорень ще більше активних українців, засновники проекту організовують форуми громадянського суспільства. Такі форуми вже відбулися у Кривому Розі, Івано-Франківську та Полтаві.
Я дуже тішуся з того, що наші форуми, які ми проводимо регіонально чи в Києві, вони постійно викликають хвилю ініціатив. Ці ініціативи іноді волонтерські, іноді бізнесові, але найприємніше, що з'являються громадські ініціативи, місцеві, які потім переростають в державні. Я хотів би навести приклад таких ініціатив. Це перш за все ідея, що місцева влада має бути підзвітною. Це ідея, що потрібно опанувати інструменти контролю над виконанням місцевих бюджетів, а Міністерство фінансів вже багато років тому запропонувало такі інструменти. Що потрібно не скаржитися, а використовувати те, що вже реально є. І ці інструменти дають тобі можливість об'єктивно тиснути на місцевих депутатів, на місцеву владу і вимагати виконання зобов'язань.
А ще питання подолання корупції, яка є наріжним каменем, об який розбиваються прогресивні реформи, неабияк турбує бізнес.
Створено зараз реєстр корупціонерів, і він буде розвиватися, і ми, безумовно, підтримуємо це. Ми На зустрічі з президентом бізнес запропонував багато чого, і маю сказати, що і президент цікаво запропонував у відповідь. Наприклад, зменшення кількості органів, які б могли б контролювати бізнес, фізично з ним контактувати, до одного. З 30 до одного. Це цікава ідея, і наші громадські експерти, і бізнес палко підтримав цю ідею.
Підняти активність громадянського суспільства, знайти і об'єднати активних політиків, готових вже сьогодні співдіяти або модернізувати країну.
І це і є політичний процес, це справжній політичний процес. Це не політична боротьба за відсотки в Верховній Раді. Це боротьба за думки українців, за їхні прагнення і можливості, за їхні дії. Ми маємо показати українцю, що насправді це він є носієм влади. Він, ну в нас і Конституція, як би ми її не сварили, що вона застаріла, неінноваційна, що її народ і не знає, і не вчить. Але вона є, і вона каже дуже просто. Ми маємо право на повстання. Ми маємо обов'язок повставати і не допускати узурпації влади, ким би це не було, в який би то не було період, нехтування законом, несправедливістю. Власне, і Майдан був за це. І тому він ще не переміг. Тому що громадянське суспільство, українець не став реальним носієм влади в країні.